Друзі, всім привіт! Це Марго. Я до вас вийшла з абсолютно неофіційним зверненням, тому що мені є чим з вами поділитися. Так як я слідувала своїй системі місяць, і я маю що розповісти. Є плюси, є певні мінуси, є певні покращення, які би я хотіла би внести на наступний місяць. Тож, якщо ви досі гадаєте, чи вам потрібні шаблони, чи не потрібні, можливо, сьогоднішнє відео прояснить цей момент. Окей, покажу вам, як виглядає моя система. Ось вона. Як бачите, в мене всі кружечки зелені, а отже, я отримала всі свої нагороди, і я цим дуже пишаюсь. Це візуальна частина, це просто бомба. Бо коли ти бачиш, як ти замальовуєш кружечок, це просто в цілому якась певна доля дофаміну. Плюс ти бачиш, що ти щось робиш, окей? Ти щось робиш і ти не картаєш себе. О Боже, я сьогодні непродуктивна, я прокрастиную, все, ужас, я нічого не досягну. Ніфіга, коли ти бачиш картину, ти реально розумієш, чи ти щось робиш, чи ти нічого не робиш. От. І що ще? Все. Були моменти, <laughs> коли я була не дуже продуктивна, але тим не менш, в загальному все було ок. Далі. Оці рефлексивні блоки теж дуже класна штука, величезний плюс, тому що є моменти, які ти усвідомлюєш протягом тижня, але якщо ти їх не запишеш, ти їх забудеш. І от оця штука дуже класно допомагала в цілому аналізувати, що відбулося за тиждень, розуміти, що да, що було ок, що було не ок, ну і коригувати свій наступний. Якщо вам цікаво, можливо, у нас будете, якби ви будете проходити схожу мандрівку, то я вам трошки коротко зазначу, що перший тиждень я була суперпродуктивна, супермотивована, бо нова система, ну, хотілося слідувати і побачити, який же буде результат. Другий тиждень був трошки, ну, було більше втоми, не знаю, можливо, це взагалі не стосується системи, але я десь один день повністю пропустила, один день було таке собі. Тим не менш, все одно я щось робила і якби не картала себе, якщо раптом якісь дні пропущу. Третій тиждень, походу, я вже втягнулась, тому що в мене всі кружечки зелені. Напевно, почало це спрацьовувати таке відчуття регулярності, і от внутрішньо я вже якби наче знала, що в мене треба там 2 години присвятити Ютубу, чи там 2 години вивчення мови, чи ще щось. Тому третій тиждень я навіть не думала вже про систему, я просто робила. Четвертий тиждень був теж з таким перемінним успіхом.
Були декілька днів, коли я така, ага, боже, скільки там <laughs> вже до закінчення. Але все одно я виконала свій план. Да? Мінімум 4 дня були продуктивні. Четвертий тиждень я написала вже який продукт діяльності того всього. Якщо я робила YouTube 2 години щодня, то я маю розуміти, окей, що за місяць в мене вийшло. Там, чи відео вийшли якісь, скільки їх вийшло, який там прогрес. Коротше, така ютубна штука, не знаю, чи вам цікаво. Помітила, що це такий перший був плюс і мінус. Плюс в тому, що ти бачиш коннект між діями, які робиш, і результати, які досягаєш. Да? Зробив багато, дивишся, окей, а чи що вийшло з цього? Зробив мало, що вийшло з цього? Чи однаково, чи ні? І от я зрозуміла, що я була суперрегулярною, я прям багато робила, але, ну як, протягом 2 годин, да, кожен день. Але от, наприклад, недостатньо результату, як на мене. Ну, мені б хотілося, я очікувала, що буде там більше відео я опублікую, чи більше ідей якихось буде, ну, от щось таке. І це такий певний мінус системи в тому, що класно мати стратегію, як елементарно, що ти хочеш досягнути по завершенню місяця. Да? Але тут теж такий момент, бо по завершенню місяця я собі поставила це регулярність. Тобто регулярно робити YouTube. І в цілому я цього і досягнула. Але на наступний місяць я вже зміщу фокус із регулярності на продукт, да, що я маю отримати по завершенню місяця. Тому оце такий перший, якби і плюс, і мінус, да, що треба розуміти, які твої кінцеві цілі, або яка твоя стратегія. Другий момент, що стосується по системі, який був плюс, в тому, що я зняла груз якоїсь відповідальності і самобічування. В тому плані, що коли я не бачила свої дії зі сторони, і як вони впливають на результат, це зазвичай було супер хаотично все, спонтанно, я могла бути 3 дні продуктивних, 5 днів непродуктивних. І потім я така, блін, я опублікувала відео, а воно не зайшло. І я відчуваю, що начебто мої дії, ну, до дупи, скажімо так. І в цілому я нічого не досягаю і взагалі нічого я не роблю. Але коли ти бачиш візуальну частину, що ти працюєш, то В тебе вже пропадає оце бажання себе закритикувати. Бо ти розумієш, по-перше, що навіть якщо щось не вийшло, це не страшно, бо ти все одно над цим працюєш регулярно. І по-друге, якщо ти раптом сьогодні прокрастинуєш, не страшно, тому що короткострокові результати неважливі в порівнянні із довгостроковими результатами. If that makes sense. Оце був великий плюс в тому, що ти можеш аналізувати і менше себе критикувати. Бо картина реальніша, коли ти її бачиш, а не коли ти її створюєш в голові. Другий момент, третій, це вже третій плюс цієї системи в тому, що я була офігенно сфокусована. Я такого фокусу, друзі, не мала, напевно, ніколи. Це той фокус, коли ти бачиш напрямок, і ти не бачиш нічого, окрім цього напрямку. І це такий певний плюс і мінус, тому що з Ютубом, який я собі поставила як свою рутину, я не просто робила 2 години Ютуба. По факту, цілий день <laughs> я думала про Ютуб. Ну, робила 2 години, але потім ще протягом дня я думала про Ютуб. І я не думала ні про що, окрім цього. І я така: вау, напевно, це саме так і досягають цілей. Напевно, саме так люди стають успішними. Просто тому, що вони абсолютно присвячені якійсь одній справі. І коли ти присвячений одній справі, в тебе постійно з'являються думки, ідеї, якесь навіть стратегічне мислення в чомусь. Що стосується цього напрямку. Коли в тебе в голові різні проекти, ти настільки розфокусовуєшся, що ти не бачиш ні початку, ні краю в жодному з них. І от це була моя найбільша проблема, і завдяки цій системі я побачила, як це бути сфокусованою, що в кінці кінців приводить до побудови довіри до себе, бо я така: вау, я можу місяць бути такою регулярною, вау, я можу бачити свій напрямок, та я можу робити все. Оце офігенне усвідомлення, офігенне відчуття. Тому я врахую, що це найбільший плюсіще, який може бути. Далі, що із мінусів, ви запитаєте? Якщо пам'ятаєте, про стратегію казала. Другий момент – weekly review. Оця штука, її треба переробити. Бо я така, ну, треба дуже добре думати, що ти будеш слідкувати. Деякі речі неможливо виміряти або немає сенсу вимірювати. Я вимірювала три моменти. Це регулярність, відео, чи опублікувала, чи ні на тижні, і перегляди. Ну, тупо <laughs> слідкувати перегляди, тому що якщо ми говоримо про YouTube, то в YouTube є своя YouTube Analytics, де ти можеш слідкувати за переглядами, підписками і так далі. Типу, немає сенсу це робити.
Відео опубліковане, окей, да, нормальна метрика. Регулярність теж нормальна метрика. Так що мінус в побудові системи, яку я побудувала саме тут, скоріше індикаторів успіху. Тому треба добре продумувати свої індикатори успіху. Але плюс великий в тому, що я можу слідкувати, знову ж таки, окей, я була класно регулярною, да, протягом місяця, але який результат від того всього? Я розумію, що відеопублікації в мене в цілому були вниз, бо я або приділяла час не тому, що треба, або не ставила чітких дедлайнів. Ну, ти вже починаєш аналізувати, а чому так? І виходить, що там тільки одне відео, чи там два я опублікувала, ну, а хотіла 4, наприклад. І цей такий графік класно демонструє тобі, як твої дії впливають на результат, на продукт, я не знаю. І в наступному місяці 1% improvement, покращення, яке я казала у відео, це буде додати стратегію. Тобто, що я маю отримати по завершенню місяця. Відповідно, я вже буду розуміти, як саме я буду час розподіляти на які справи і чому буду присвячувати час. Я дуже задоволена, насправді. Я вже створила собі нову стратегію, ну, нову систему, враховуючи цей 1%, написала собі конкретну ціль за місяць, зробила собі нову метрику успіху. <laughs> І да, а так, нічого глобального міняти не збираюсь. Я всім рекомендую це спробувати. Просто спробуйте. Окей? Якщо ви людина, яка рахуєте, що ви ніколи не зможете досягнути цілі, ви ніколи не зможете нормально планувати, ви маєте це спробувати. Просто щоб, от якби one last time, окей? Просто ще раз спробувати, подивитися, а раптом. Тому що щось мені підказує, що воно вийде. Бо це клас, друзі, це <laughs> скарб, окей? Якщо раптом вам потрібна буде допомога із постановкою своїх цілей або зрозуміти, які кроки потрібно робити до досягнення їх, побудовою цієї системи чи планування класичного, як вам зручно, ви знаєте, що ви можете звернутися до мене, ви можете забронювати консультацію зі мною. І коли ви забронюєте її, всі мої шаблони вам будуть абсолютно безкоштовно, тобто в подарунок. Дякую за увагу. Побачимось!